Олег Юрійович ТАТАРОВ, український правник, державний службовець. До призначення в Офіс президента України працював у правоохоронних органах та курував кримінальні провадження стосовно Тетяни Чорновол, Автомайдану та активістів Євромайдану. Підозрюється НАБУ та САП в пособництві у наданні хабаря у вигляді паркомісця в ЖК «Артемівський» від народного депутата Максима Микитася, заступнику директора Державного наукового дослідного експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес України Константину Дубоносу. Одним словом, його репутація залишає бажати кращого. Правоохоронці вважають, що на прохання забудовників ТАТАРОВ у дві тисячі двадцятому році домовлявся з Київським науково-дослідницьким експертно-криміналістичним центром Ем Ве Ес про написання експертизи з викривленим змістом, на яку пізніше посилались в Укрбуді. Але після втручання у справу генпрокурора України Ірини Венедіктової у затвердженні підозри було відмовлено. Прокурорів, що мали представляти обвинувачення в суді, таємно змінено на інших, а справу забрано у НАБУ та САП і передано її до Ес Бе У, яка, як вважається, є більш лояльним до ТАТАРОВА органом досудового розслідування через тісні дружні зв'язки з керівництвом відомства. ТАТАРОВА також пов'язують з окремими членами комісії з обрання керівника САП, яка з мовчазної згоди вищих посадових осіб держави понад півтора року саботувала призначення очільника САП Олександра Клименка, колишнього детектива НАБУ, який відомий розслідуванням справи ТАТАРОВА про розкрадання при будівництві житла для Нацгвардії. Гріхи ТАТАРОВА під час Революції Гідності. Штурм Майдану одинадцятого грудня. У ніч проти одинадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року міліціянти провели невдалу спробу розгону Євромайдану в Києві, у якій взяло участь понад п'ять тисяч силовиків. Бійці Беркуту та внутрішніх військ намагалися відтіснити мітингувальників щитами. Тієї ночі з боку протестувальників було поранено сорок дві людини. ТАТАРОВ пояснив це потребою забезпечити проїзд громадського транспорту. Побиття Тетяни Чорновол. двадцять п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року побили журналіста та активіста Майдану Тетяну Чорновол. ТАТАРОВ заявив, що це могла бути провокація самої активістки. Викрадення Дмитра Булатова. двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року зник лідер Автомайдану Дмитро Булатов. тридцятого січня його знайшли живим у селі Вишеньки під Києвом і доставили до столичної лікарні. Активіст мав численні гематоми, порізану щоку, частину правого вуха було відрізано. Булатов розповів про катування з боку викрадачів, які говорили з російським акцентом. Далі його вивезли до лісу і кинули з машини.
Булатов увесь час перебував у темному місці з зав'язаними очима. Татаров заявив, що як одну з версій зникнення Булатова слідство розглядає інсценування з метою провокації. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року Татаров заявив, що Булатов перед викраденням начебто придбав ноутбук Apple за двадцять вісім тисяч гривень. Для цієї покупки Дмитро нібито скористався карткою, на рахунок якої здійснювались пожертви для потреб Автомайдану. Булатов назвав цю інформацію фейком. Виправдання агресії міліції проти мітингувальників на Майдані. вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року стали найкривавішими в ході Революції Гідності. Тоді загинули вісімдесят активістів і тринадцять правоохоронців. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Татаров заявив, що працівники міліції не використовували вогнепальної зброї і що дехто із загиблих мітингувальників мав поранення в потилицю. Нагорода від Януковича. вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року журналісти програми «Схеми» повідомили, що Татаров у розпал Революції Гідності отримав звання «Заслужений юрист України» від Віктора Януковича за особистим поданням тодішнього очільника ем ве ес Віталія Захарченка, внесеним шістнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Здавалося б, часи Януковича давно пройшли. Татаров мав би охолодити жар та вгамувати зі своєю неправомірною діяльністю. Але де там? п'ятого серпня дві тисячі двадцятого року президент Володимир Зеленський призначив Татарова заступником голови Офісу президента України. сьомого серпня дві тисячі двадцятого року громадська організація Родини Небесної Сотні виступила проти призначення Татарова заступником голови Офісу президента України через його минуле. Далі цитуємо. Виправдовував та покривав масові злочини та порушення прав людини під час Революції Гідності. Працював у ем ве ес під керівництвом Віталія Захарченка, котрий утік під час Євромайдану в Росію. сьомого серпня дві тисячі двадцятого року Володимир Зеленський заявив, що вважає несправедливим, що до представників старої влади часто зараховують усіх, хто обіймав якусь керівну посаду за президентства Віктора Януковича. Також додав, що головне, щоб людина була чесна. У червні дві тисячі двадцять першого року голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін ініціював петицію про звільнення Олега Татарова з посади заступника голови Офісу президента України. вісімнадцятого червня ця петиція набрала двадцять п'ять тисяч підписів. шостого липня на неї відповів Володимир Зеленський. Як бачимо, Татаров досі при владі. Що думає Центр протидії корупції? За повідомленнями Центру протидії корупції, Олег Татаров допоміг утекти з України куму Путіна Вікторові Медведчуку, колишньому заступнику голови адміністрації президента України за часів Януковича Андрієві Портнову та сину Портнова призивного віку, який покинув Україну двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року. Крім того, Олег Татаров намагався розблокувати заморожені в Україні рахунки Миколаївського глиноземного заводу.
який, до речі, належить російському мільярдеру Олегові Дерипасці. ТАТАРОВ та Єрмак зроблять все, щоб справи про корупцію в Офісі президента не дійшли до суду. Ми маємо бути раціональними в оцінці дій існуючої влади. На жаль, в Україні склалася суцільно корумпована управлінська система, налаштована на заробляння для особистої вигоди, яка вибудовувалася останні двадцять п'ять років. Тому на митниці, в багатьох міністерських управліннях та держпідприємствах та інших державних установах існує вертикаль від міністра аж до низової організації в далекій області. Вся ця вертикаль налаштована на особисте збагачення та заробляння корупційних коштів. Час від часу в цій системі управління викриваються дуже вражаючі для нашого суспільства та наших західних партнерів злочинні факти розкрадання грошей, такі як були розкриті у випадку з розкраданням гуманітарної допомоги на космічні суми, що відбувалося у Запоріжжі. Це викликає відповідний супротив суспільства та негативну реакцію західних партнерів, від яких залежить постачання критично необхідної нам зброї. Заступник глави Офісу президента Олег ТАТАРОВ має вплив на абсолютно всі органи кримінальної юстиції, крім НАБУ і САП. Про це повідомив у Фейсбуці голова правління громадської організації State Watch Олександр Лємєнов. Далі пряма мова. Буквально днями сів і подумав, на які органи заступник глави Офісу президента Олег ТАТАРОВ має вплив. Виходить, це абсолютно всі органи кримінальної юстиції, крім НАБУ і САП. Але такого підходу мало, що я вчергове, як робили мої колеги, зазначу назви органів БЕБ, Д Б Р, С Б У, Н П У. Тому вирішив пригадати по прізвищах тих, на кого ТАТАРОВ здійснює вплив. Найбільший по штату орган правопорядку – Національна поліція. Там заступником глави є кум Татарова, а саме Максим Цуцкірідзе. Нещодавно призначений глава Ен Пе У Вигівський, також у колі інтересів. Колишній заступник Вигівського Дмитро Шумейко теж під впливом, зазначає Лємєнов. Всі ми чудово розуміємо, що саме через таких персон при владі наші західні партнери так невпевнено та відверто загальмовано надають нам таку важливу зброю в такий важливий час. Слава Україні!